Христос народився нині.
В чистім полі край містечка, що нині Вифлеємом зветься, пильнували ми овечок, здивувалися зненацька.
І десь опівночі, здається, появився вісник Божий. Він сказав, що в стаєнці народився Син Божий.
Зірка, сяючи у небі, вказала путь, де йти нам треба. Ми стадо своє полишали і до стаєнки завітали.
А в цей час над нами в небі появився хор ангельський, і небесна пісня раю серце радістю сповняє.
Привітали й повідають, що в яскиню поспішають, де Син Божий народився і з Марії воплотився.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оси смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Живі щасливо собі люди, що бачите це всюди, в кого віра в Бога є і в Рождество Його святе.
І не тільки на Різдво, але й повсякденно. Пам'ятайте, що є Бог, шануйте Його імення.
Господарі, прощавайте, в гаразді все проживайте, хай минає вас все лихо, хай біда буде вже тихо.
Всім дорослим і маленьким жити-жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Люди, як почули тую новину, прийшли, поклін дали Ісусу Христу. Прийшли, поклін дали царя, привітали і матір його святу. Прийшли, поклін дали царя, привітали і матір його святу.
Пісні співають нарожденому, во яслах нині положеному. І ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо. І ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо.
Юрій Львів, Юрій Запоріжжя в купці стали. Хлопці, дуже буде просте завдання. Пане Володимире, ви мені допоможете? За те, що отримаєте невеличкий набір пампушків. Тут їх небагато, тут всього чотириста двадцять грам пампушка.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Нарешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове, я щиро вас радий вітати і вам прислужитись готовий. Щось можу в дорогу продати.
Забирайся, Мошку, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Але купіть собі краму в моїй крамниці. Як вам будуть тішитися файні молодиці? А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Прогнати жидів, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида гнати, жида з хати випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Ви що, Різдво святкуєте? Дурні! Глядіть сюди, я вас навчу, як жити. Хіба життя хтось може оцінити без мене, пана людської душі? Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Ти геть від них, нечиста сила! Мир тобі, українська родина! Хай святиться Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляйте малятко Христа.
То не цар, вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій цар, вони доповідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха! Зуміли розсмішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний владар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю та й дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Горе зло, лютий цар відступив, молив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми разом Ісуса вітаємо, і славу віки йому заспіваємо.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж биляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. В яслах сповитий, поміж биляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Най від вас уся біда біжить. Най сідає молока, від корови, від вина, хай всі кури вам несуть, хай яйця знесе живуть.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя й долі вам щиро всім бажаємо.
Зачекайте, зачекайте, ви так скоро не тікайте, ви так скоро не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, є гривні, вони дати нам повинні.
Пречиста діва, пречиста діва, родила сина, Христос родився.